Всім привіт! З вами Мері, і ми продовжуємо грати в Sims 3, сімейка Лафей. Приїхав шкільний автобус по нашу малесеньку Амітісу, і вона вже відправляється собі до школи. А наша Паті займається садом, бо в неї добре прокачане вже садівництво, в неї вже, наскільки я пам'ятаю, 9 рівень. І в нас тут взагалі все якось так погано. Я надіюся, що рослини стануть кращими, чи ті рослини, які пише видалити, тобто забрати, бо вони загинули, вже ніяк не врятуєш, от не знаю. Так, приїхала там машина робоча по нашого Лейтона, нехай він відправляється.
Zabawa Katib.
Я йому дала дію репетирувати свою харизму, тому що йому треба 6 рівнів харизми мати, а він має поки що...
Vexo, Shadu.
Ні, йому треба 7, а він має поки що 6. Йому ще багато треба <laughs> прокачати собі для роботи, бо якось дуже повільно прокачується в нього ця харизма. Ой, дивіться, хто тут? Бембі олень! Нічого собі, як мило стрибає, пострибав. До речі, в наступній серії, я так розумію, вже в нашої Аметіси буде день народження. Дуже мені цікаво на неї подивитися, дуже вже я хочу, щоб вона подорослішала. Хочу я відправитися в якісь пригоди з нею. Ну, як пригоди? Ми відправимося з нею в університет. Ну, ще не скоро, ще попереду цілий підлітковий вік її. Так, Фелісіті Макдуф намагається фліртувати, але їй потрібна ваша допомога. А, ні, хіба ми не звільнили нашу Патті? Мені здавалося, що ми звільнили Патті. А ну, Патті, давай звільняйся. Я хотіла її звільнити, але, мабуть, забула. Або ж це баги просто. Може, я дійсно її звільнила. Ну, зараз ми поглянемо. Так, де є робота і професії? Це тут буде можливість. Ні, тут нема можливості її звільнити. Так, як тебе звільнити, дорогесенька моя? Ось пропозиції роботи, піти з роботи. Давай, будь ласка, звільняйся, я хочу, щоб вона звільнилася. І тобі треба буде відправитися зробити ось це завдання, але, може, пізніше трішки відправишся його зробити. Ну, і станеш ти вже вільною <laughs> від роботи. Я хочу, щоб вона вдома була, буде займатися в нас домашніми справами. Що там наші старички роблять? Щось вони там розважаються. Хочете піти з роботи? Так, ми хочемо звільнитися. І щось там тільки що я бачила і вже забула, що я дивилася. Так, пішла Паті наша з роботи. Що я хотіла сказати? Я забула, <laughs> я забула. Ну добре, менше з тим. А чому ти так злишся? Вона злиться, бо вона відчуває публічний сором. Ви більше не зможете приховувати свої вчинки. Жителі міста знають про вашу поведінку, стид і сором. А що ти таке зробила, дорогесенька моя, що тебе так люди завстидали? Не знаю, що таке з нею.
Ну добре, нехай розслабиться, нехай собі тут поліпить пасочки <laughs> з піску, може їй легше стане. Вона зліпила якогось чувачка а-ля лялька Вуду, знаєте, і буде зараз, напевно, на ньому виміщати всю свою злість до жителів цього міста, які з неї сміються. Полі Джонсон хоче поговорити. Та-та, звичайно, можна, чому б, власне, і ні. Я надіюся, що ця серія запишеться добре і все буде гаразд, бо в мене оновився Windows, а ви знаєте, як сильно я люблю оновлення ці всі від Windows. Це просто якийсь жах кожного разу, коли Windows оновлюється, він мені просто всі налаштування гри збиває. Я не розумію, для чого. Ось, дивіться, йде наша малесенька Лізетта Юнан, це ще одна внучка нашої Сінтії та нашого Франкенятка, це діти нашої... Господи, я вже забуваю імена всіх персонажей. В нашої Сінтії з Франкенятком було троє дітей. Морнінг, потім в них був Лейтон, і остання в них народилася... Так, <laughs> треба згадати. І остання в них народилася Лукреція, як я могла забути. Ну, знаєте, буває таке, крутиться на язиці, а сказати не можеш. Лукреція в них народилася остання, і дивіться, скільки вже внуків в нашої Сінтії та Франкенятка. Дуже багато. От від Лукреції в них двоє внучок, Лізетта і Марі Роуз. Давайте ми поглянемо. Ось яка Лізетта симпатична, біжить до школи, напевно. Ну і там за нею її сестричка, чомусь вона лиса, я не знаю чому. А ну, покажись. <laughs> Чомусь гра так знущається з тих бідних дітей, я не знаю, чому гра зробила її лисою. А от Марі Роуз народилася з таким кольором волосся, як і в її мамусі. Чекайте, в кого такий світлий колір волосся? Чи то просто брови в неї такі, якби побриті, поголені. Я не знаю, <laughs> що з цією грою не так. Ну, надіюся, що вона в підлітковому віці буде нормальною, або мені треба буде зайти в їхню сімейку і перевдягнути її. А я це, чесно кажучи, не дуже люблю в Sims 3 робити, бо в Sims 3 не так вже й просто, я вам скажу, зайти в сімейку іншу, перевдягнути персонажей, це все супроводжується всякими багами і тому подібним. Так, грається тут наша паті, а Лейтон нехай там наполегливо працює на роботі. Я надіюся, що він отримає підвищення, бо в нього, бачите, тут повністю шкала роботи заповнена зеленим, відповідно, він мав би точно отримати підвищення. Ну, подивимося. Ой, а наша малесенька Аметіса в школі, і повернеться вона, напевно, що в третій, та? Та, в третій годині вона повернеться, і вона хотіла дружити з своєю сестричкою двоюрідною Івнінг. Можна буде відправитися, власне, в гості до Івнінг. Хто це така?
Хто це така? Лінда Роджерс, якась така страшна вовчиця, іде в гості до нашої Лукреції. <laughs> Ну, добре. Так, а що тут таке? Тут газетка лежить. Я думаю, <laughs> що це там лежить, не бачила я здалека. Давайте, нехай Франкенятко прочитає новини. А вже не можна, бо газетка розтерзана кимось з наших тварин. Ну, ясно. Давайте тоді ми її викинемо, цю газетку. Так, викинути. Щось наш Лейтон там на роботі такий ошалівший, <laughs> бачите, в нього такі очі круглі великі, напевно, дуже сильно втомився. І що в нього за мудлет? Сильна перевтома. Лейтон не проти розважитися кілька годин, щоб позбутися від стресу. Ну, прийдеш з роботи, дорогесенький мій, і будеш розважатися, до котрої, до речі, години ти на роботі? До третьої. Ну, коли і донька його, власне, в школі. А в наступній серії вже буде день народження в нашої Аметіси. Я вже, чесно кажучи, дочекатися не можу. Дуже сильно я вже хочу, щоб наша Аметіса стала підлітком, бо дуже мені цікаво подивитися, як вона буде виглядати, цікаво буде її перевдягнути якось красиво. Так, ну, власне, ця серія така в нас буде простенька, домашня, спокійна, нічого тут не буде такого, я думаю, дикого відбуватися, як зазвичай. Хоча в Sims 3, як ви знаєте, дике щось відбувається дуже часто, навіть коли серія проста, звичайна, домашня. До речі, ми дуже рідко користуємося ось цим столом для потягу. Він такий прикольний, цікавий. Давайте ми ним займемося. Це, я так розумію, ось це місто найперше в Sims 3, якщо я не помиляюся, яке називається Sunset Valley. Чи це не воно? Ну, я колись дуже любила Sunset Valley грати. Та й дотепер я люблю Sunset Valley. Думаю, можливо, колись ми навіть з нашими лафеями туди переїдемо, бо це дуже класне місто. Давайте хтось нехай пограється з цим столом. Чим зайнята наша Паті? Вона грається з котиком. Ну, нехай пограється тоді. Франк пішов до дітей, а наша Сінтія пішла розважатися. Ой, не розважатися, а займатися спортом. Краще нехай вона йде, а не можна з цим погратися, можна тільки включити. А, давайте включимо, та. І все, і більше нічого не можна робити. Давайте оглянемо. Я думала, можна буде якось, знаєте, гратися, ну, але ні. Так, наша Сінтія, до речі, вже давно-давним в неї світиться цей вік, точніше не світиться, це в Sims 4 вік так підсвічується смужка віку, коли персонаж вже досяг свого максимуму в житті, прожив всі свої дні, а от в Sims 3 ні, тут просто ця шкала заповнена повністю, як бачите, але наша Сінтія все рівно не помирає. Мені писали про це, і я сама додумалася ще до цього, що вона так довго не помирає, тому що вона є спортсменка.
Ну і, власне, а це непогано, що вона не помирає, але, як я вже казала, якось дуже я боюся ось цих неочікуваних смертей, щоб вона раптом не померла в будь-який неочікуваний момент, наприклад, на день народження своєї внучки. Ну, таке собі буде, погодьтеся. Так, ви повинні вчасно відвідати безкоштовну гру на стадіоні, щоб вчитися успішніше. Та вона і так вчиться успішно. Скільки в неї там, яка оцінка? 4. Ще один раз до школи сходить з домашкою виконаною, і все буде прекрасно. Тут хтось заварив якусь кавуську, чи що це таке? Давайте ми подивимося, чи воно вже... Так, не можу переключитися на Сінтію. Чи воно вже зіпсоване? Ні, напевно, та, можна взяти, це є знежирений моко з взбитими вершками. Давайте ми собі візьмемо, поп'ємо. Ну і тут мисочки повні. Можна ще наповнити на 5 сімоліонів. Нехай наповнить Сінтія мисочку. Наша тут тигриця гарно собі так дре кіхті до кіхтеточки. Така гарна котярка в нас. А де чаклун, власне? Ти чим зайнятий? А чаклун іде собі тут чильнути. <laughs> Сяде собі зараз, напевно, на ось цю лежаночку і буде відпочивати. Яка в нього є дія застрибнути наверх? Ну, вірно, все, іде собі відпочивати. Що тут відбувається таке? Ось цей папараці, чи хто це? Так, це папараці тут застряг, але вже, як бачите, він відвис і вже кудись іде. Фотографувати. У нас, до речі, сім'я дуже знаменита. Я от в попередній, здається, серії говорила про те, що в нашої малечі, в Аметіси, було бажання стати знаменитою, тобто таку мрію життя мати пов'язану зі знаменитістю, і я казала, що це буде дуже важко виконати, тому я відмінила якби їй цю мрію життя. Точніше, воно само в неї пропало, це бажання мати таку мрію життя. Ну, але насправді який сенс в тому було <laughs> відміняти її, тобто не брати її, якщо вона і так знаменита, дивіться, в неї аж 4 зірочки, а п'яту здобути, я думаю, можна вже було би. Ну, але я вже казала, що я не дуже люблю знаменитих персонажей, бо часто ось ці папараці ходять і набридають нам. Хоча це нелогічно з моєї сторони не робити знаменитою Аметісу, бо вона вже знаменита і вже той папараці тут стоїть цілодобово і тріпає нам нерви. <laughs> Ну, добре. Так, прийшли з роботи, зі школи всі. Давай одразу, дорогесенька моя, роби домашку, Аметіса. А наш Лейтон отримав підвищення. Тепер він хто? Член міської ради. Так, ну і повертайся, будь ласка, додому, дорогесенький мій, що ти там робиш? Десь там книжку якусь читає. Це хто? Івнінг прийшла. Прийшла Івнінг, з нею якраз хотіла подружитися наша Аметіса. Івнінг, як ви знаєте, це двоюрідна сестричка нашої Івнінг.
Нашої Стоп, Івнінг – двоюрідна сестричка нашої Аметіси, та? А я як сказала, ну, менше з тим. Так, ну давайте тоді відміню їй домашку робити, і нехай вона йде з Івнінг поспілкується, побитися подушками, та можете, в принципі, побитися подушками, чому, власне, і ні. Потім можна що ще зробити, більше немає ніяких дій. Ну, давай запроси її увійти.
Susu.
Твоя двоюрідна сестричка сама до тебе в гості прийшла, але чомусь вона в такому наряді, не знаю, що це за наряд в неї такий.
Gashabibo.
Ой, вона тут з бабусею говорить.
Ugapaza.
А, вона просить солодощі? Але ж це зараз весна.
Zinkscha.
Хіба весною треба просити солодощі?
Yaga.
І наша Сінтія на це негативно відреагувала. Вона каже: внучка, це ж я стара маразматичка, а не ти. Чому ти переплутала пори року і ходиш збирати солодощі, коли не час? І біжить далі просити солодощі до своєї тітки Лукреції. Оце наша Івнінг, звичайно, чудить. Ну добре, <laughs> тоді нехай Аметіса йде робити домашку собі. І подивимося, що там треба нашому Лейтону для роботи далі. Так, Лейтон, що там в тебе? Скажи мені, будь ласка, тобі треба харизму далі прокачувати, і тобі... Ой, ще більше стало потрібно <laughs> йому харизми прокачувати. Ну, добре, що тут дієш, треба прокачувати. Настрій в нього поганий. І фінансування, а що треба робити? Влаштуйте акцію по збору засобів на вибори. Угу. Краще всього розпочати з друзів багатих, розуміється. Ну ясно, потрібно збирати кошти. Поважаю персонажів, в яких вистачає терпіння. Слухай, поважна ти страшно, а що ти тут взагалі забула? Будь ласочка, йди з нашого дому, жіночко зеленого рота. Ну що вона робить в нас вдома? Це нормально взагалі? А можна закрити двері для чужих людей? Зараз я попробую, тому що це не є нормально, що вони всі заходять. Чорний вхід. Так, заборонити всі, крім моєї сім'ї. Ось, надіюся, що чужі припинять ходити до нас додому. Будь ласка, Лейтон, іди собі візьми поїсти, ой, там щось зіпсоване, викини зіпсовану їжу, потім візьмеш собі поїсти і підеш прокачувати собі харизму для роботи. Погано, ось це треба викинути. Ну, та смердить, я розумію, погано пахне. Ти не гукай, не агукай, а візьми і прибери, будь ласка. Я розумію, що ти великий вже політик, нема ради з тобою, ти чорну роботу тепер робити не хочеш. Ну, але слухай, в сім'ї ми всі тут одинакові. Візьми собі смажений сир, поїж і будеш прокачувати харизму. Що він хоче? Дізнатися, щоб Аметіса успішно подорослішала. Я це закріплю, тому що так і буде. А що вона тут далі робить? Ми ж закрили вхід. Чи через те, що я закрила вхід, вона тепер вийти не може? Давайте ми відкриємо. Будь ласочка, пані, ідіть звідси. <laughs> Як нам її вигнати?
Як нам вигнати цю жінку? Давайте нехай Франк її вижене, що він робить? Спостерігає за мурахами. І що там цікавого? Що сталося? Перемістився, напевно, гном, і тому був такий звук. Давайте ми її якось виженемо. Як нам її вигнати? Будь ласка, Франк, скажи, нехай вона припинить, а якщо не вийде, то покажи їй свої вовкулацькі кіхті, погладь її ними по щоці, <laughs> і може вона налякається і піде.
Varnartor.
Скажи їй, нехай вона йде. Геть, геть з дому нашого.
Most Vagasu.
Ні, вона не слухається, ну ви дивіться, яка нагльош. Ану геть, ану пішла, пс, пс з дому.
Steve Gani Du.
Вона така дивно вдягнута. Ну добре, не будемо ми її засуджувати за те, як вона вдягнута, знаєте, на колір і смак товариш не всяк. Та йди вже!
Most Vaga.
Коли вона піде?
Varnartor.
Я в шоці. Не йде вона з нашого дому, і що робити з цим, я не знаю. Так, Лейтон, ти вже закінчив їсти, іди, будь ласка, прокачуйся, не видумуй. А то ти ходиш, тягнеш, щось видумуєш, вічно щось з тобою не так, а потім виявляється, що ти голодний, холодний, ще там щось, і так і не прокачаний. Вже він ось цю харизму, я не знаю, скільки часу прокачує. Так, жіночку, я не знаю, як нам позбутися її. Як її позбутися? Що робить наша Паті? Йде в туалет. Ну, йди собі сходи, бо скоро біда станеться з тобою. А наша малесенька Аметіса вже зробила домашку, до речі. Зробила, молодчина. Добре, нехай собі йде поїсть. Та не їж морозиво, маленька. Поїж собі краще чогось нормального. Там вже, бачу, знову щось зіпсуте є. Візьми собі... Чекайте, що я роблю? Я перекидаю речі їй в багаж випадково. А я думала, що я зможу взяти таким чином. Так, візьми собі, ти вже морозиво береш. Ну, добре, все, <laughs> їж морозиво, не буду я тобі забороняти. Франк, а що це за неподобство таке? Ти з'їв, а хто буде за тобою миску мити? Я? Винеси, будь ласка, миску і винеси зіпсовану їжу з холодильника, викинь. Та як нам цієї мадамки позбутися? Я навіть не знаю. А можна якось читернути? Читернути, ресетнути її чи щось тому подібне? Так, просунуті опції, ресет сіма. Давайте її ресетнемо. О, фух, слава Богу, пропала вона. На щастя, ці сіми багнуті і наглі підбішують. Інколи давайте ми тепер закриємо двері для всіх, окрім нашої сім'ї, щоб більше ніхто сюди наглий і вредний не заходив. У нас такий сильний дощ почався вже. Зараз підуть вони вже відпочивати, всі спати. Що, до речі, робить наша Аметіса? Вона домашку зробила, молодчинка, зараз ще поїсть собі морозиво. Ой, вони двоє з мамою так гарно гамали тільки що морозиво. В наступній серії вже буде в неї день народження.
Але чомусь не оновилося в неї. Не оновилася в неї ось ця шкала, ну, напевно, після опівночі в неї вже стане один день і треба буде святкувати день народження, я так розумію. Все, зараз дитина піде собі спати. А що ти йшла робити? Щось вона до цього дерева дитячого йшла. Ну, але підеш краще вже спати, маленька моя, тому що тобі треба виспатися до завтра, і вона хоче спати. Якось ми, так знаєте, мало проводимо час з дітьми. Треба буде наступного разу, як в нас вже будуть діти, це вже будуть діти, я думаю, Аметіса, треба буде нормально вже погратися на ось цьому майданчику дитячому, проводити нормально час з дітьми, а то, я вважаю, якось недостатньо ми їм приділяємо часу. Ну, дивіться, там вони всі стали, ті сіми, і дитина пройти не може через це. Іди, будь ласка, спи. Іди спати. Це хто? Це Франк наш тут стоїть. А що з нашим конем? А він налякався, точніше, вона, Кліо, налякалася дощу. Так, Аметіса пішла спати. Ну, я їх зараз всіх повкладаю спати, тому що їм треба відпочити, крім Лейтона. Звичайно ж, Лейтон нехай прокачується. А то він такий хитрожоп, дивіться, як в нього повільно піднімається харизма. Він же ось цей шостий рівень, хто з нас скільки прокачує і ніяк не прокачає. А може нам відправитися з ним в бібліотеку, як думаєте? От в бібліотеці дуже швидко прокачуються навики. Давайте ми відправимо його в бібліотеку, і нехай він в бібліотеці прокачується, але пасувало би підняти йому навики. Ой, не навики, а потреби. Ну, не знаю, може нехай буде так. Чи все-таки дамо йому цю машину, яка підніме йому потреби. В нього є в багажі ось ця машина чарівна, але вона багнулася. Я вже забула, як позбутися її. Дакота мені про це, здається, писав, привіт тобі. <laughs> Але я вже забула, треба буде поритися потім в коментарях, прочитати. Давайте дамо йому машину з багажу нашої. В неї також дві машини. І також багнуті, бо їх не можна взяти. Та що ж це за біда така з цими машинами? Чому вони всі такі багнуті? Дивіться, дві машини в нашої паті і жодну я не можу взяти. Це нормально взагалі? А машиною Лейтона можна користуватися? Ні, вона точно багнута. Ну, це щось взагалі дивне. Ну, добре, менше з тим. Давайте, нехай він все рівно відправиться в бібліотеку і використає ще ці сили, які в нього є. І поки зможе, доти буде собі прокачувати харизму. Надіюся, що в бібліотеці дійсно в нього швидко прокачається харизма. Ну, принаймні швидше, ніж тут, бо тут дуже повільно прокачується вдома в нього ця харизма. Так, що робить наша Сінтія? Вона, до речі, не хоче спати, ну то нехай собі йде візьме поїсти. Знову зіпсувалася їжа, в нас так постійно там їжа псується, бо в нас її багато, треба повикидати всю зіпсовану. Ну, у Франка взагалі все прекрасно, тільки нехай собі в туалет сходить і прийме собі пінну ванну, нехай розслабиться хлоп.
Так, а що робить Паті? Паті спить не в своєму ліжку. Паті, прокидайся, будь ласка, йди спати туди, куди треба. Я хотіла би взагалі зробити їм якийсь ремонт, не знаю, коли я цим займуся. І ще, як я вам вже сказала, в планах у мене є коли-небудь переїхати кудись, бо хочеться трішки змінити обстановку, як то кажуть. Так, Лейтон відправляється в бібліотеку, а Метісочка спить. Давайте ми відправимося до Лейтона і дамо йому дію прокачувати харизму ось тут в туалеті. Так, ось, репетирувати. Йди, будь ласка, репетируй, книжку не читай. Я щиро надіюся, що тут в бібліотеці він прокачається швидше, бо я знаю, що в бібліотеці швидше прокачуються навики, а це жіночий. Ну, то йди в чоловічий. Ось чоловічий. Так, репетирувати. Йди, будь ласка, репетируй. От я знаю, що в бібліотеці швидше прокачуються навики, але вони прокачуються швидше, коли книжку читаєш, чи взагалі швидше. Ну, буде видно. А якщо ви знаєте, то напишіть мені, будь ласка.
Orzazigathu
Ну і нехай він собі прокачується, а я на цьому моменті буду вже закінчувати цю серію.
Boko Webni. Barco Tanji Badinabla.
Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!
Barbutsi Te.